Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра і, як зазвичай, на кілька питань, починаючи з особистого життя, на один день дивимось. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Ну, у когось як святкування буде. І тут, знаєте, зараз король мечів у нас тут показаний на дні колоди. І щось багато думок буде про цього короля мечів чи в нього, про когось з вас. Взагалі-то дивіться, як спочатку показана карта, ну, святкування, мені воно так більше йде. Коли щось буде як надано, як якась інформація, як якась тема для роздумів. І людина просто, от знаєте, пройшов день, відтворились якісь події в цей день. І от закінчуючи день, буде просто от вже лягаючи в ліжко, буде багато думати, як пригадувати цей день з якимись подробицями. Так, тут і тема допомоги буде пригадуватись, і тема того, що з цього вийде. Це, знаєте, як або ви людині допомогли, або він вам допомагав в якихось моментах. Що з цього вийде? Нічого насправді такого особливого не вийде, бо взагалі для цієї ситуації як недостатньо ресурсу, як недостатньо, ну, скажімо, якихось певних складових. І підглядаючи, бачу, що до цієї ситуації має стосунок ще й королева Пентаклів. А це та сама королева, яка не буде ризикувати тим, що в неї є. Яка просто, от знаєте, як ну, буде мати такі приємні стосунки з людиною, але не буде відтворювати тих змін, які для неї, ну, просто, знаєте, як під питанням. Тобто тут буде все так розмірковано, так прораховано наперед, що якщо буде хоч дрібненька така, знаєте, тема вагатись, то вона краще відмовиться. Далі дивимось, сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання в цей день? Тут буде якась пропозиція, але вона не на цей день, а вона як наперед трошки. Як побачитись, поєднатись, бути, ну, для когось це взагалі, як, знаєте, як нові стосунки, але це може ще бути як тільки-тільки початок для когось, коли людині ще треба буде, ну, людям треба буде тільки впізнати один одного. Для когось, хто вже в стосунках, то більш за все тут як листування, коли люди поєднуються один з одним через листування, через дзвіночки, ну, такі розмови. І коли, знаєте, кожен робить щось своє, але подумки один з одним. Подумки ви часто якось так, ну, спілкуєтесь один з одним, і ви дуже відчуваєте один одного. Навіть якщо ви на відстані, то ментальний зв'язок у вас дуже-дуже гарний. Навіть можете відчувати настрій один одного. І тут про кохання, тут просто, тут воно є, і воно таке, знаєте, омріяне. І люди тут один для одного омріяні. Отак тут. Давайте далі. Робота. До чого вам готуватись в роботі? Слухайте, ну тут гарно. Тут по роботі, то ви на своєму місці, і вас дуже шанують. І ви виглядаєте як людина, яка знає, що робить, яка впевнена в тому, що робить, і в якої дуже гарно все виходить, бо там, де ви прикладаєте свою руку, ті справи, до яких ви докладаєте свою руку, вони вгору йдуть. Насправді дуже гарно. Навіть не буду нічого чіпляти далі. І гроші, тут гарні гроші можна заробляти. І ви можете збільшувати свої заробітки.
Тут гарні карти показані. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Угу. Так, дивіться, той рух, який будете робити в цей день, буде відкривати вам, висвітлювати вам взагалі і якісь подробиці у ваших справах, і підсвітлювати людей, з якими ви будете співіснувати в цей день. І взагалі-то день такий, знаєте, кармічних відпрацьовок. Тобто в цей день ви можете самі відпрацювати комусь боржок, або вам хтось буде його відпрацьовувати, аби не заробляти нових боргів, <laughs> насправді. Дивіться, буде можливість для... Зараз, хвилиночку. Угу. Ну, тут в когось для змін, значних таких змін в вашому житті. Змін, пов'язаних, ну, тут кому як, насправді, комусь суто з матеріальним світом, комусь взагалі як обрати нову реальність для себе, от, як закласти новий початок в цей день. Для когось це може бути, ну, щось пов'язане з конкуренцією, коли у вас з'являється можливість. Угу. Зараз трошки підглядаю, хочу вам повнішу інформацію надати. Коли у вас з'являється можливість, як, знаєте, от про зміни, ну, кому з матеріальним все ж таки буде пов'язано, кому з почуттями. Тобто, Аліса, привіталась і тихесенько, будь ласка, не ходи туди-сюди. Бачите, сказала, і вона так і зробила. Угу. Коли, знаєте, ви в цей день будете як зірочка сяяти, ви будете дуже яскраво виглядати, ви будете привертати до себе увагу, і в когось з'являється можливість змінити Ну, як почати відносини з кимсь, але там є ризик як не з новою людиною, а з кимсь, з ким у вас колись були відносини. А для когось це як просунутись в кар'єрі. Отак показано. І знову ж таки, для когось там є можливість навіть змінити роботу. Тобто кардинально взагалі зміни зробити в своєму житті. Добре, тоді давайте дивитись, від чого краще б за все відмовитись в цей день. Ага. Хитрість буде вам пропонувати король мечів в цей день і буде очікувати на результати. От від хитрощів, які від нього будуть йти. Відмовляйтесь одразу, бо там його інтерес є, вашого нема. Угу. Ну, там брехні щось забагато буде. По місяцю, то ви ж розумієте, це ще й може бути така ситуація, через яку ви потім будете дуже хвилюватись, дуже так чуттєво переживати. Але ж ситуація, яку одразу кажуть, закривай, навіть не починаючи. Так. Чого не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день? Трошки я повернусь до минулого питання, чому там ще відмовитись? Та хитрість, яку людина буде вам пропонувати, повірте, він довго над цим думав. Це не буде виглядати, може, як завгодно. Може виглядати вам навіть, якщо от просто, знаєте, як, ну, виникла ситуація, людина скористався цією ситуацією. Ні, він так багато про це думав, що тому вона і виникне та ситуація, бо він як притягував її, він міг це робити навіть не один день. Знаєте, коли людина ходить і про одне й те саме думає, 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 і вже воно як формується, формується, і вже ось воно, готове, тільки роби. І пропонуючи вам, що б він там не пропонував, він спланував все від початку до кінця. Тому вам карти кажуть, одразу відмовляйся, навіть не починай це розглядати, бо там тільки його цікавість. Вашого інтересу, вашої цікавості там не закладено.
Так, тепер, чого не уникнути? Так, ну от посперечатись все ж таки схочете. Ви мені тут показані як королева пентаклів, а знову ж таки, ця жінка вміє все прорахувати. Вона дуже така, це не людина випадка, а це людина, яка вміє ситуацію побачити, як є. Вона не поспішає з висновками, вона не поспішає приймати якісь рішення, вона все взважене. І тут щось ви таки закриєте. Якась ситуація, вона вам одразу буде сумнівною здаватись, і ви одразу скажете ні. І захист ви свій вмієте тримати, і взагалі тут ви вмієте себе захищати. З ким би ви там не сперечались в цей день, байдуже. Ви просто вмієте вийти з ситуації, як то кажуть, не втрачаючи. Угу. Ну, то й добре. Порада від вищих сил на цей день. Давайте побачимо, що ти хочеш, Аліска. Так, хочеш, сідай, сиди тихенько тільки. Порада від вищих сил. Ваше вміння збалансувати все в своєму житті надасть вам в цей день нові можливості, відкриє для вас нові можливості. І там, де з вами будуть хитрувати, на ту хитрість ви свою зверху покласти зможете. І ваша хитрість вам ще й принесе здобутки. Тож будьте впевнені в собі, знайте, що будь-яка ситуація може обернутись вам на користь. Тільки не хвилюйтесь і не вагайтесь дуже довго. Ваша інтуїція вас проведе через цей день, от знаєте, якомога краще. Ще й зможете заробляти на тому, що де схочуть трошки вас обманути. Тож не хвилюйтесь, а будьте впевнені в тому, що день не такий поганий, як може здаватись, і день принесе вам гарні результати. І бережіть себе, будьте в безпеці, і ви, і ваша родина, і побачимось в нових відео. Всім пока!